Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. Сьогодні у нас, ви бачите, яка погода, снігом засипало, а тепер почалися морози. Сьогодні вночі у нас було 9 градусів морозу. Так, підійду ближче до вуликів. Сьогодні у нас 6 грудня, День Святого Миколая. Всіх вітаю Миколаїв, Миколаєвичів з Днем Святого Миколая. Отак сонце світе, деякі бджілки вилітають. Ну, це все природнє, тому що там, де знаходяться бджоли, як канадці завозять їх у приміщення, там страшно заходить. Був я декілька разів в таких приміщеннях. Жуть. По трупам цим ходить товщиною в 3-4 пальця, а то й більше. Дякую, хочу подякувати всім за попереднє відео, за підписки, за лайки, за коментарі. До речі, коментарі я всі відповім. Просто нема зараз часу. І до свят то наряжаємо чи готуємо домівки, цепляємо гірлянди різні, прикраси і в приміщенні, і на вулиці. Але я сьогодні хочу порозмовляти з вами на таку тему, чи потрібно займатися бджолами. Багато мені пишуть, що зараз і дуже погана екологія, дуже повирізали акацію. Ну, багато шукають причин, аби відмовитись від бджіл. Бачите, я півстоліття з ними займаюся і ніколи не покидав їх навіть на чужині. Тому що якщо людина любить бджолу, їй все одно, чи в Україні, чи за Україною, всюди вона буде займатися цією бджолою. І не раді тільки вигоди, грошей. От мені ж прибилі не приносить зараз. Але я насолоджуюсь тим, що я з бджолою. Якщо сказати вам, що, ну, як правильніше буде, направити молодь на бджільницьку галузь і сказати їм: беріть, купляйте, заводьте бджіл, це буде неправильно. До бджоли і з бджолою повинна прийти людина, яка десь із середини їй підкаже щось, тьокне всередині. От я, бачите, з 22 років займаюся цим. З армії прийшов, і свиней тримав, і що я тільки не тримав, а потім отак один день щось прийшло мені в голову, і я поїхав, сів на машину і поїхав, побачив вулики, і прямо так спонтанно. Під'їхав, бабулька якраз страдала на астму вона, і в неї в вуликах, в одному вулику стояла трубка, і вона, як їй чуть гірше ставало, вона підходила до вулика і дихала повітрям від бджіли. Це була весна якраз, тільки рання весна, і ще зелені, мабуть, мало було навіть. Але тепло було в цей день, сонячне, помню, як зараз. І ми під'їхали з жінкою, я кажу, так і так, але я і не знав, є в мене алергія. Ну, хоча я з дитинства багато, сусід у мене займався, ми й качали йому, допомагали. І так вулики лазили, кусали бджоли, але ніколи не пух я. І я просто і не подумав у той час. Договорилися, гроші були з собою, як завжди. Заплатив, подивилися, запакували, підіждали чуть-чуть до вечора, погуляли, погрузив у машину і поїхав два вулика. Отак моє бджільництво розпочалося. Але я від теми відійшов. Я почав розмовляти, що чи треба Молодим починати бджільництво, я тільки скажу так, так, так і так. Тому що це дуже прибутковий бізнес. Хто зараз мені вже й писали у тих відео, що та акації нема, того нема. А ви доглядаєте за цією акацією, а ви допомагаєте сохраняти цю акацію. Ви ж самі рубаєте ту гілку, на якій ви сидите. Я, якщо хто буде і возражати мені, то я, якби знав ті часи, що буду зараз вам казати за акацію, я би все знімав на відео, як бджолярі, котрі вночі охороняли пасіки, за ніч зрубували такі дерева, щоб загрузити прицеп і недаром їхати додому. За ніч скільки дерев зрізалося, що це вам не передати. Але я їх зупиняв і казав, що що ви робите, а він каже: "Хватить мені і моїм дітям і внукам". Хватило? Тепер будьте добрі, пожинайте свої плоди. Так що треба оберігати, охороняти, що природа вам дала. Ну ладно, то таке. Але підійдемо ближче до теми. Я вам хочу сказати, що молоді бджолярі, не беріть зразу ні 200, ні 300 сімей, вуликів, нічого. Візьміть собі, скажімо так, щоб не даром сезон пройшов, від 30 до 50 сімей візьміть, попробуйте рік, два, що у вас буде з ними получатися. Але обов'язково до цих вуликів і сімей знайдіть собі гарного бджоляра, який з душою вам все буде розповідати, у якого не буде всередині жаби великої, що ви багато будете меду заробляти. Такого бджоляра не шукайте собі. Він вам нічого вас не навчить, якщо ви самі нічого не знаєте. Оце моя порада, що беріть 20-30 сімей, краще пакети візьміть, подивіться, як у вас буде це виходить, який рік там буде. Всі роки почти одинакові, плюс-мінус там 10 кілограм на сім'ю може бути. І дивіться, який ви напрямок собі виберете. Чи ви медовий напрямок виберете, чи ви розведення бджіл виберете, чи ви будете пилком займатися, чи ви будете маточним молочком, чи ви будете займатися матками. Виберіть собі направлення і працюйте. Я від себе скажу, що я, коли почав займатися, кидався у все.
Все кидався, і пилок, і прополюс, і мед, і відводки, і матки, все. Але так не можна. І якщо ви хочете, ще скажу, дуже важливе. Якщо ви бажаєте займатися бджолами, оці 2-3 роки ви потерпіть, повивчайте, потім візьміть собі від 150 до 200 сімей і з сім'єю працюйте на них, і ви будете жити як кіт в маслі або вареник в маслі. Це я вам кажу від щирого серця, що 150 сімей – це золота цифра у бджільництві на одну сім'ю, на родину. Якщо ви будете займатися жінкою, діти Божі будуть бігати під ногами. Це дуже добре, коли діти бігають, радіють біля батьків, щось принесуть, щось отнесуть, а це дуже важливо. Щось навчаться і потім самі ще будуть навчатися, а може й когось навчати. Так що у бджільництві, якщо займатися бджолами, треба займатися, я ж кажу, відразу ви візьміть, попрацюйте 1-2 роки, може 3, і на основній роботі, а бджоли це таке буде у вас як хобі. А потім уже, якщо у вас буде все виходити, візьміть собі 150, слухайте мене уважно, якщо хочете займатися бджолами. 150 сімей – це, і ще раз повторю, це золота середина для бджільництва на одного бджоляра. І не стійте на одному місці, а шукайте. За медом треба їздити. Їздити, не сидіть, що мед прилетить до вас. Ні. За медом треба їздити, шукати, домовлятися, де поставити. Що багато буде сімей стоять, це не бійтеся, я скажу, що це неправда. На любому взятку, якщо Бог дав відмашку, сьогодні пішов взяток, беріть, тільки успівайте, щоб було ким у вас брати, щоб хтось міг вам приносити цей мед. Он 150, далі продовжимо.
сімей, але сімей, не відводків, а сімей, щоб вони у вас добротні були, щоб у зиму, якщо взимку йде добротні сім'ї, то ви не хвилюйтеся, весною у вас вийдуть іще кращі сім'ї. Якщо ви будете їх годувати добре, оставляти меду їм побільше для розвитку, особливо весняного. З осені хай з'їдять, що там є, а для весняного розвитку потрібний мед. 150 тримаєте восени, якщо у вас сильні сім'ї, робіть 50 отводків. От якщо в шестирамниках ви ще з кожного відводка зробите собі, візьмете мінімум по 20-30 кілограм. Це я вам гарантую. 2-3 магазина на 145 ви візьмете з любого відводка, тільки робіть відводки ранньою весною, у маї. Може, я стараюся перед акацією зробити, вони мені акацію дають і інші меда дають. Тому що ранні відводки – це сила. Уже іюнські, ну, червневі, липневі, серпневі, це можна взимку там, але ви з них нічого не візьмете. І от ви тримаєте 150 бджіл, сімей, бджолосімей, і ці 100, і ще 50 відводків виходить у вас на осінь 200. Ви оці 50 відводків знову розкидайте їх. Матки там у вас повинні молоді бути. Десь замінить, десь передивилися вже у серпні місяці, об'єднали, підсилили. От 50 сімей, якщо ви по дві рамки на кожну сім'ю розкинете, і ще подивіться, скільки буде бджоли. Так що прислухайтеся, що я вам кажу. Я завжди так тримав, 150 сімей в зиму, влітку 200. Ці відводки давали мені ого, скільки меду. Бувало, що так розвивалися з травня місяця, що виходили під осінь навіть краще, ніж зимувалі сім'ї. Тому що матки молоді, строчили добре, був взяток, було все, бджоли молоді, помагали.
Так що, отак я вам розказав, що тримайте 150-200 сімей, це золота середина для бджоляра, для одної родини, щоб тримати 150. І ви будете жити як кіт в маслі. Не слухайте нікого, якщо ви скажете, я вам будуть казати, що це неправда, це погано, це ти що, бджільництво це недоходна отрасль животноводства, а я вам кажу все навпаки. Тому що я кажу від себе. Ті люди, які сидять на диванах і тримають палісаднику там 10-20 сімей, вони нічого не беруть, нікуди не возять бджіл і хочуть, щоб вони були залиті медом. Такого не буває. Готовте сім'ї завжди на акацію. І ще раз повторюю, і в тому відео казав зразу мені: ой, в нас нема акації ні в Одесі, ні там, ні там, повирізали. Вирізали, молоде відіб'є, і воно ще краще дає. Їх вже не з корнями повирізали. Так що шукайте, зараз медоносів багато сіють, і коріандри сіють, і інші трави сіють, і ще й дивіться, де животноводство ще залишилося в хазяйствах. Так що, де багато різнотрав'я, до річок підвозьте, де є зарослі різних трав. Шукайте, не сидіть на місці. Я з молоду їздив і в Херсон. Їздив сразу в Херсонську область на акацію і успівав ще до себе у Бердянський район вернутися. І получалося, той мед ще не відкачав, гружоні. Це вулики, і тут заливали все, і виходило по 50 кілограм, а іноді і більше 50 кілограм акації. Так що ви порахуйте. В даний час навіть в Україні акацію, якщо купляти на опті там 1 кілограм, дивлюсь, 100-110 гривень. Хіба це не вигодно? Порахуйте, якщо ви візьмете тонн 5-6 акації, і скільки ви. І коріандр практично така ціна. Їздіть, шукайте гарні меди, липа, теж все в ціні. Ладно, будемо в іншому відео я іще поділюся деякими деталями, розповім щось гарненьке. А на цьому будемо завершати відео. Дякую, що дивитесь. Ставте вподобайки. І ще раз вас з Днем Святого Миколая, Збройні Сили теж сьогодні вітаю. Слава Україні і до побачення.